Трапилось нещастя? Так, я чула, в нашім лісі диво коїться якесь. Усі подівались десь, ще й казки забунтували, свої назви поміняли, і сюжети, і герої. Лихо, хто таке накоїв? Ой, не знаю, ой, не знаю.
Ой-ой-ой, на силу врятувався.
Що це за несподіваний гість? Ви його впізнали?
Ні.
Добрий вечір.
Який вечір? Адже зараз день.
А я не знаю, чи вечір, чи день.
А чому ти так кричав?
Та то я від злодія тікав.
Від злодія? Від якого?
Від простого, який хотів украсти мій капелюх.
Твій капелюх? А навіщо він йому?
Як це навіщо? Ви що, не знали? Чим більший капелюх, тим розумніша голова.
Не знаємо. Не сміши нас. В тебе розумна голова. Ми зараз перевіримо.